Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Приготуємо сьогодні традиційний іспанський суп Фідео. І, до речі, цей суп є традиційним чомусь і в Мексиці. Я не знаю, якщо є в мене мої шанувальники в цих країнах, то розкажіть, бо мені цікаво, чи дійсно це так. Тому що суп насправді дуже смачний. Він може бути як на м'ясному бульйоні, так і овочевий. В даному випадку, поки в нас ще зима, немає посту, ми можемо собі дозволити ось такий теплий-теплий супчик з м'ясом. У мене філе стегна. Ви можете використовувати будь-який інший. Ну, а коли вже після сиропусного тижня почнеться піст, або вегани, якщо в мене є такі, будь ласка, можете зробити його звичайним овочевим. Тож, я порізала цибульку, кастрюлька. Хочу також зробити це на маслі гхі. Так, хай воно топиться. Ще одну ложечку. Так, є. Зараз воно підтопиться і будемо підсмажувати цибульку. Цибулька є. Тепер морквочка так само кубиком нарізаємо. Так, прекрасно підсмажується цибулька, відправляємо туди морквочку. Далі, в мене є корінь селери, якщо у вас є стебло, будь ласка, ще смачніше, я його не знайшла, а корінець у мене завжди є. Також його нарізаю кубиком. До речі, якщо ви не любите селеру, можете її просто такими, знаєте, крупними шматками кинути, для того, щоб потім забрати її з супа Фідео. Дуже гарна назва. І, до речі, я вірю, що там Мексика також, тому що один з основних інгредієнтів там є нут. Пастернак. Або корінь петрушки, якщо у вас є. Ну, це наше таке суто українське. Я не впевнена, що його використовують в цьому супі саме іспанці і мексиканці. Але це вже така українізована версія. Як я завжди говорю, що це моє авторське бачення цього супу. Тому можете використовувати, можете не використовувати, я використовую. Це такий афродизіак, знаєте, наш український. Підсмажуємо все.
Чесничок просто роздавлю і також додам до овочів. Тепер філе стегна. Філе стегна я ріжу порційними шматочками, жирочок не зрізаю, бо хочу, щоб був такий наварчик. Тому порційними шматочками. І також до овочів. Хай це все разом просмажується. Прекрасний аромат. Тепер додаю сюди паприку. В мене копчена і, власне, в автентичному рецепті також використовують копчену паприку. Я не думаю, що буде трагедія, якщо у вас немає, ви використаєте звичайну. Так, прекрасно все. Аромати поєднуються, паприка прогрівається і вже дає свій аромат. Далі томати у власному соці або томати пілаті. Також сюди тушкуємо все разом. Це такий густий наваристий суп. Але мені здається, це може бути така основна страва, що вже і другого не потрібно. Так, все, готуємо. Хай тушкується. Далі. Нут. Нут у мене вже відварений. І, до речі, я чула, що в східних країнах ті, хто дуже часто готують хумуси, використовують нут у своїх стравах, відварюють велику кількість, потім порційно його просто заморожують. Але в нас вже можна придбати нут, до речі, відварений, чим я часто користуюсь. Тому відварений нут також сюди. Перемішуємо. Так. Додаємо водичку. Я її нагріла для того, щоб не було стресу. Ну, доливаємо. І, власне, все має гарненько протушкуватися.
На цьому етапі можемо також підсолити і вже доведемо до смаку наприкінці готування. Є. Чебрець, листочки. У мене вже підсохший, той що під снігом зараз схований. Так, все перемішуємо, накриваємо і хай готується. А у нас з вами ще один крок. Адже насправді ми ще з вами, як це, питання фідеос не розкрито. Чому? Тому що ми ще з вами не знаємо, що це таке той самий фідеос. Тому я пересуваю кастрюлю, ставлю пательню. Тепер на пательню трішки оливкової олії, бо це ж Іспанія, оливки. І та-дам, не дивуйтесь, фідеос – це смажена лапша або спагетті. Тому на пательні ми маємо її підсмажити до золотавого відтінку, але перед цим я її трішки поламаю. Італійці, мабуть, зараз зійдуть з розуму, якщо це побачать. Тому краще <laughs> вимикайте цей кадр. Так, ось так. Подрібнили і смажимо до золотавого відтінку. Підсмажили до золотавого відтінку і поки що відставляємо. Так, доки приготується і дійде до готовності наша основа фідео. Пройшло 20 хвилин, курочка вже готова, овочі вже готові, тому додаємо підсмажену ось цю нашу лапшу або спагетті, як в нашому варіанті. Так, гарненько перемішуємо. Так, і ще готуємо хвилин 8. Аромат неймовірний. Ну, а поки доготовлюється суп фідео, підріжу зеленої цибульки. Мені здається, це буде дуже смачно. Традиційний іспанський або мексиканський суп фідео готовий. Зараз будемо дегустувати.
Смакота, смакота, смакота. Цибулька. Ложечка. Тихо, не варимося вже, вже не варимося. Опана. Так. Цибулька. Так. Нут. Яка смакота. Хочу ще скуштувати цю смажену лапшичку. Ось є. Досить дивний смак. Як це смачно. Зовсім ні на що не схоже. Обов'язково приготуйте, смакуйте. Зігріває цей суп 100%. Хай він зігріває вас, ваших рідних і близьких. Ну, насолоджуйтесь і повертайтесь, приготуємо ще багато смачного, бо я на вас чекаю.